Вітаю, любі дітки! Ми з вами живемо у прекрасній, чудовій країні, а зветься вона Україна. А ви, малята, маленькі українці. Колись давно на Україні, на острові Хортиця, жили славетні козаки, сміливі і сильні. Вони, як і ми з вами, дуже любили рідну землю і захищали її від ворогів. В світі є дуже багато різних країн, і кожна з них гарна. В кожної є власний прапор, герб, гімн, мова та національний одяг. Давайте ж подивимось, які вони в Україні. Наш державний прапор жовто-блакитний. Жовтий – це пшеничне поле, а блакитний – це чисте небо. Який же він гарний і яскравий. Наш державний герб – тризуб. Кажуть, в ньому сховалось слово «воля». Гімн – це найголовніша пісня країни, яку знають всі, і дорослі, і малята. З неї починаються всі великі свята і спортивні змагання. А що ми з вами, малята, вдягаємо на свята? Вишиванку, білу сорочку з гарним вишитим візерунком. За цим одягом українців пізнають в усьому світі. Мова в нас українська, співуча і чарівна. Найгарніші пісні і вірші, що написані рідною мовою. Пишаймося, дітки, нашою Україною і ніколи не забувайте, що ви маленькі українці. До нових зустрічей!